Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, які інструменти необхідні для догляду за шерстю вашого улюбленця. Найпоширенішим інструментом є пуходерка. Цей інструмент ідеально підходить для того, щоб вирівняти завиток пуделя і вичесати пухнастого шпіца. Багато власників, купуючи його, користуються ним неправильно. Багато з власників переконані, що отаких рухів вдоль шерсті собаки буде достатньо. Але, на жаль, воно працює не так. Коли власник веде по шерсті собаки цим інструментом, інструмент нічого не робить. Його призначення – це вичесувати пух. Тому важливим для власника є розділити шерсть на рядочки і вести від шкіри отакими рухами. Цей інструмент підходить для вичісування шерсті, яка не є заковтуняною, яка є просто запутаною. Після прогулянки або після купання треба вичісувати собачку ним. Але цей інструмент не підійде, якщо ваша собачка вже має ковтуни. Для вичісування ковтунів буде необхідний інший інструмент. Цим інструментом є гребінь. Вони переважно йдуть двох видів. Більш густий гребінець з зубчиками поменше і більш великий гребінець. Цей гребінець підходить більше для порід великих розмірів, тому що у них більше шерсті і вона густіша, вона довша. Бажано мати вдома все рівно два гребінці, оскільки цей гребінець є м'якший. Якщо собачка вже має ковтуни, це буде більш безболісно для неї вичесати їх отаким гребінцем. Він м'якший, він менше смикає шерсть, і процес вичісування ковтунів буде менш болючим. Але варто попередити, що цей гребінець не вичісує всі ковтунці, оскільки між зубцями багато місця, він може пропускати найменші ковтунчики. Для цього необхідно мати гребінець густіший, там, де між зубцями менше відстані, і ці зубці є тонші і гостріші. Вони краще проникають між волосинками і витягують навіть найменші ковтунці. Але починати з такого гребінця може бути дуже болюче для собаки. Все-таки необхідно первинно розпутати шерсть цим гребінцем і після цього залучати цей. Якщо спробувати вичесати великий ковтун цим гребінцем, це буде дуже болючий процес. Песику буде боляче, і це може спровокувати негативне ставлення тваринки для процесу вичісування і грумінга загалом. Також існують інструменти для домашнього догляду, які передбачені для розлиньки собачок. Почнемо з кінг-коута. Цей інструмент раніше називався когтеріз, тому що в загальному він використовувався для того, щоб прорізати ковтуни.
Форма цього інструменту, його зубців нагадує кіготь. Він закручений донизу, ця частина хапає підшерсток і витягує його. Ця частина внутрішнього інструменту, вона гостра, вона прорізає пух і допомагає переднім зубцям його витягнути. Але цей інструмент є небезпечним, оскільки ця частина дуже гостра. І для того, щоб працювати цим інструментом безпечно і не зашкодити вашому улюбленцю, обов'язковим є натягнути шкіру улюбленця. Зазвичай це можна зробити долонькою. Якщо собачка сидить до вас спинкою, можна відтягнути долонею трошечку їй загривок і провести вниз. Цей інструмент необхідно вести тільки по напрямку росту шерсті собаки. Інакше є ризик її поранити, оскільки інструмент є дуже гострим. Зазвичай цей інструмент підходить для таких видів собак, як золотистий ретривер, хаскі, коргі і тому подібні, у кого густий слой підшерстку і які потребують регулярної розлиньки кожен сезон, такий як весна або осінь. Цим інструментом не бажано працювати регулярно, тільки по мірі обростання улюбленця підшерстком, оскільки цей інструмент може спровокувати подразнення. Наступним інструментом є дешедер. Його функція дуже схожа, він є гострим, він має зубці, які витягують підшерсток, але вони значно коротші. Цей інструмент підходить для тваринок з коротшою шерстю. Останнім інструментом є силіконова резинка. Це найбезпечніший інструмент, яким неможливо поранити собачку. Він передбачений для того, щоб виймати ость. Ость – це вид шерсті собаки, яка дуже нагадує по структурі і вигляду людське волосся. Вона є жорсткою, коротшою і дуже часто вилинюється, особливо зимою і осінню. Резинкою дуже легко працювати. Її можна вести як по напрямку шерсті улюбленця, так і проти. Можна робити це рухами спереду назад і хаотичними рухами зі сторони в сторону, вверх-вниз і по діагоналі. Ці силіконові зубці дуже легко зацепляють ость і витягують її. Ці інструменти важливо мати у себе вдома, тому що це дуже допомагає доглядати за шерстю улюбленця. Якщо ви не впевнені, який саме інструмент вам необхідний, ви можете звернутися до грумера на консультацію.